Все, що накрав, відібрали у скандального рівенського воєнкома, який побив мобілізованого, забрали майно на 52 мільйони гривень. Блокада поновилася, єдиний розблокований пункт пропуску знову перекрили. Скандальний бюджет столиці. Депутат, який пропонував містам жити своїм життям, сам живе як олігарх. Жінки на фронт, що приховує новий закон про мобілізацію. Залужного прослуховують. Хто підклав жучок у кабінет головнокомандувача? Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Обіцяю, буде цікаво. Конфіскували все, що накрав. Майно скандального військкома Рівненського обласного ТЦК Сергія Луцюка на 52 мільйони гривень стало державним. Розслідування проти нього почали у липні 23-го року через побиття підлеглого солдата, який погрожував викрити злочинну діяльність чиновника. Після проведеного розслідування ДБР було виявлено чимало нерухомості та транспорту, зареєстрованих на далеких родичів Луцюка. У результаті наприкінці жовтня Луцюк отримав ще одну підозру у справі про незаконне збагачення. Тепер це майно передано державі.
Земельна ділянка у селі Поляниця Івано-Франківської області із житловим будинком площею 280 квадратних метрів. 7 будинків загальною площею майже 500 квадратних метрів на цьому ж гірськолижному курорті. Земельна ділянка у селищі Ланчин Івано-Франківської області площею близько півгектара та будинком на 316 квадратних метрів, два вантажних автомобілі.
Наразі він перебуває у СІЗО без можливості внесення застави. Луцюку може загрожувати до 12 років позбавлення волі. Сьогодні польські перевізники знову відновили блокаду на пункті пропуску Ягодин-Дорогуська. Цього разу обіцяють стояти до березня. Яка зараз ситуація на кордоні, подробиці розкаже наша Наталка.
Вітаю, Катя. Так, на жаль, недовго водії раділи. Польські перевізники знову заблокували кордон одного з найбільших пропускних пунктів Ягодин-Дорогуськ. Нагадаю, блокада цього пункту тривала місяць і завершилась 11 грудня 2023 року. Тоді протягом доби кордон перетнуло 587 вантажівок. Нині на цій ділянці кордону чекає близько 2000 українських вантажівок. Черга розтягнулася на 70 кілометрів, а середній час очікування пропуску становить 100 годин. Враховуючи, що пропускна здатність пункту становить близько 650 автомобілів на добу, ситуація погрожує створити чергу вдвічі більше, ніж було під час минулого протесту. Окрім того, цього разу до перевізників вирішили долучитися й фермери, які хочуть заборонити ввозити цукор з України та домогтися грошових виплат від свого уряду.
А тим часом наші водії живуть тижнями у надлюдських умовах. На вихідних знову сталася трагедія. Чоловіку стало зле, його забрала швидка, але він помер дорогою до лікарні. Це сталося біля пункту пропуску Корчова-Краківець. Блокаду кордону забирала вже третє життя.
У страйкарів плани продовжувати блокаду аж до 8 березня.
Цікаво, що місцева влада відхилила заяву на дозвіл на чергову акцію протесту. Тоді польські водії вирішили звернутися до суду. А сліпа Феміда стала на бік перевізників.
Цьогорічний бюджет столиці вже встигли охрестити одним із найскандальніших бюджетів міста. Цей самий скандал і критика у бік депутатів понеслася через те, що у 2024 році Київ виділив на ЗСУ 1% бюджетних коштів. Депутат Київради від ЄС Володимир Прокопів говорить про те, що міста мають жити своїм життям. Кличко ж запропонував мітингувальникам під КМДА йти воювати, як так болить серце за ЗСУ. Нові деталі у цій історії розповість наша Анастасія Дмитровська.
Це депутат Київради від партії «Європейська солідарність» Володимир Прокопів. Широко відомим Прокопів став наприкінці минулого тижня. Коли у Київраді ухвалювали бюджет столиці, Прокопів вирішив висловитися.
Ви хочете тут бюджету війни? Державний бюджет зробіть державним бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям.
Втім, дуже багатьох українців слова Прокопіва обурили через просте нерозуміння того, як можна жити своїм життям під час війни. А от журналісти видання «Антикор» мають до Прокопіва декілька питань.
Яким чином франківський пенсіонер Штурмай Андрій Михайлович, тесть Прокопєва, заволодів 10 об'єктами нерухомості у центрі Києва? Яким чином франківська пенсіонерка Штурмай Стелла Володимирівна, теща Прокопєва, заволоділа маєтком у лісі у Ходосівці та квартирою на Деміївці? Чи зручно тестю на пенсію заправляти Хайландер гібрид 2021 року випуску, а дружині новий Audi e-tron? Війна все-таки. Яким чином Прокопів отримав земельну ділянку на Жуковому острові прямо біля води та збудував там величезний котедж, якщо будівництво на цій території заборонено?
Вирішив ставити у питання столичного бюджету свої 5 копійок і Порошенко. Петро Олексійович розкритикував проєкт держбюджету 2024 року і закликав підвищувати видатки тільки на ЗСУ. А паралельно представник партії Порошенка Прокопів пропонує жити своїм життям. А дружина Петра Олексійовича у Київраді голосує за бюджет столиці, яким на ЗСУ виділено 1%. Наступного дня після скандалу зі столичним бюджетом відбувся так званий конгрес регіональних та місцевих влад. Кличко замість себе відправив начальника Київської міської військової адміністрації Сергія Попка.
Вітаю.
Бажаю здоров'я, пане президенте України, Верховний Головнокомандувач, бажаю здоров'я, члени Конгресу.
Не бачимо мера.
Мера немає.
Треба зробити все, щоб в столиці був мер.
До того ж, на скандал зі столичним бюджетом відреагував і Зеленський.
Життя держави, життя будь-якої громади, життя кожної людини є одним і тим самим життям України, життям, яке ми маємо захищати і маємо захистити від агресії Росії. І якщо хтось на будь-якій посаді, чи то в державі, чи то в органах місцевого самоврядування чомусь вважає, що війна, вона десь там, а він нібито може займатися чим завгодно іншим, скажімо так, пріоритетним питанням, то це велика помилка, яку треба виправити.
А ви як вважаєте, чи справедливо вимагати від місцевих влад більше коштів на ЗСУ? Чи міста мають жити своїм життям? Напишіть свою думку у коментарях.
Жінки мають воювати, а не сидіти в Європі. Мар'яна Безугла у Фейсбуці повідомила, що Верховна Рада готує законопроект, згідно із яким зміниться мобілізація та її правила. Детальніше про це розповість наша Карина Клишун.
Що ж, Безугла встигла великою кількістю своїх постів збентежити українців. То вона сама собі суперечить, то вона суперечить своїм коментаторам. Вже мовчу про Залужного. Якщо законопроект, який нещодавно оприлюднила Безугла, ухвалять, то настане практично загальна мобілізація в Україні. Тому що право на відстрочку втратить навіть поліція, Бюро економічної безпеки і пенітенціарна служба. Нардепи також пропонують прибрати строкову службу, звільнити всіх строковиків. Вони переходять в мобілізаційний ресурс відповідно до загальних правил з 25 років. Має також бути базова загальновійськова підготовка до 3 місяців для всіх громадян віком від 18 до 25 років. Звичайно ж, є перелік тих, хто має відстрочку або право на звільнення. Вручати повістки можуть як у ТЦК СП, так і за місцем проживання, як працівниками ТЦК, так і поліцейськими, за місцем роботи та у громадських місцях, що ми вже з вами неодноразово спостерігали. А як же буде проходити мобілізація жінок в Україні? Як вказує Безугла, якщо законопроект ухвалять, то жінки стають на військовий облік. Порядок обліку визначається Міноборони. Проходять базову загальну військову підготовку. Під час дії воєнного стану залучаються до проходження військової служби на бойові посади лише добровільно. Звільняються від проходження базової військової підготовки, крім загальних підстав, у зв'язку з вагітністю або у зв'язку з доглядом за дитиною. Сама депутатка дуже б хотіла бачити жінок на фронті.
Хтось не може виїхати з країни і підлягає мобілізації, а хтось шукає вже любовний інтерес в Європі, рівність прав. Якщо прийдуть жінки на небойові посади, що то буде з тиловими, які так гарно влаштовувалися вже 2 роки? Невже відправлять в бойові підрозділи? А як же кум не допоможе? Я скажу більше, при запровадженні військового обліку жінок та мобілізації на небойові посади ми отримаємо шанс відкриття кордонів для обох статей.
Однак аудиторія Безуглої не підтримала таких нововведень. У коментарях під постом під запитанням читачки, чи буде прописано у законі, що жінки будуть лише у тилових частинах, Мар'яна Безугла відповіла досить креативно.
Наші квіточки не народжені для труднощів, хай то все мужики тягнуть, нашим квіточкам Європи краще.
У коментарях парламентарці запропонували добровільно мобілізуватися разом. У відповідь вона пояснила, що потрібна в тилу. Безугла заявила, що писати закони теж комусь потрібно, так само як здійснювати нагляд. Заявою про те, що жінки теж мають бути на фронті, а в тилу тільки ті, хто пише закони, Мар'яна Безугла хотіла донести, що таким чином у нас реальна демобілізація. Типу, є ким замінити. В коментарях це також зазначили.
Нещодавно читав, як ви виступали проти демобілізації, бо ніким замінити, а тепер читаю, що є ким. Більше того, є можливість обирати. Це послідовно, чітко, об'єктивно, як і все в вашій партії.
Демобілізація можлива тільки після завершення війни. Інші варіанти демобілізації є ризиковими для безпеки всіх громадян України.
Виходить, що сама собі суперечить, але щоб більше не викликати негативу, ще раз нагадала, вже без різких заяв про квіточок. Жінки можуть бути мобілізовані на бойові посади тільки за власним бажанням. А як ви думаєте, чи має рацію Безугла з такими дописами про мобілізацію жінок? Пишіть свою думку в коментарях.
Генерала Залужного прослуховують. За даними журналіста Юрія Бутусова, який посилається на джерела, близькі до спецслужби, підслуховуючий пристрій знайшли на командному пункті, а також у кабінеті особистого помічника головнокомандувача Костянтина Бушуєва.
Скажімо так, це те приміщення, яке я мав використовувати сьогодні. От в ньому вчора в ході перевірки знайшли.
Мікрофон саморобного виробництва. На даний момент не виявлений канал зв'язку та пристрій для запису та збереження інформації.
Також, за його даними, весь персонал, який мав доступ до приміщень, проходить допит на детекторі брехні. СБУ тим часом відкрила кримінальне провадження і проводить розслідування. На інцидент відреагував і позаштатний радник Офісу президента Сергій Лещенко. Він натякнув, що Залужного ніхто не мав наміру прослуховувати, а сам жучок міг бути встановлений набагато раніше.
Використовувався українськими службами ще в часи Януковича. Технічний засіб не мав обладнання для передачі сигналу або накопичення інформації. Це приміщення тривалий час було державною власністю, але потім потрапило в руки до приватного інвестора, який оперував ним на власний розсуд. Позаштатний радник Офісу президента Сергій Лещенко.
А ви як вважаєте, невже брудні руки Кремля дісталися до Залужного? Чи якщо наші спецслужби гарненько візьмуться за розслідування, вийдуть самі на себе? Напишіть свою думку у коментарях. Здавалося би, після того, як Ілон Маск назвав Путіна непоганим мужиком, йому зганьбитися ще більше буде важко. Але він такий спосіб знайшов. Цього разу мова про причетність компанії Маска до нелегальної дитячої праці. Річ у тім, що шведське видання Aftonbladet оприлюднило журналістське розслідування, як у Мадагаскарі експлуатують дітей для видобутку у шахтах мінералів, якими укривають блоки батареї, щоби запобігти займанням. У розслідуванні сказано, що діти у Конго працюють під час видобутку кобальтової руди в умовах кам'яного віку. За виснажливу працю у нелюдських умовах неповнолітні отримують 2-3 долари США на місяць. Компанія Tesla, що належить Ілону, є одним із безпосередніх замовників цих мінералів. Після оприлюднення цього матеріалу компанія Маска ні вибачилася, ні пообіцяла виправити ситуацію. А натомість соціальна мережа X, яка теж належить Маску, просто позначила розслідування журналістів як небезпечне посилання. Спершу незрозуміла любов до Путіна, тепер підтримка незаконної дитячої праці. Що далі, Ілоне? А ви як вважаєте, чи то у всіх винахідників геніальність межує із маразмом, чи все набагато простіше і гроші для Маска не пахнуть? Напишіть у коментарях. Голлівудський актор Том Круз, схоже, утрапив у щільні пазурі російської моделі. Його засікли на побаченні у Лондоні із донькою екс-депутата Держдуми Російської Федерації Ельсіною Хайровою. Про це написало видання The Sun. Горе закоханий навіть орендував цілий поверх ексклюзивного ресторану «Новіков» у Мейфері для романтичної вечері на двох. А витрачати на Ельсіну доведеться ще більше. Як розповів виданню The Daily Mail її колишній чоловік, російський олігарх Дмитро Цетков, за час шлюбу із Ельсіною він витратив 10 мільйонів фунтів на одяг і ще 2 мільйони фунтів на сумки для дружини.
Незалежно від того, з ким вона, з Томом Крузом чи з кимось іншим, усі вони мають бути насторожі, оскільки вона любить дорогі речі з категорії люкс. Крузу слід тримати свій гаманець широко відкритим.
До речі, нагадую, у нас з'явився TikTok. Там, крім новин, багато закулісних моментів нашої програми. А поки поставте вподобайку цьому відео, а також підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Для нас це дуже важливо. Побачимося!